Ласкаво просимо до відеоінструкції з використання Livington TurboCut. У цьому огляді ви дізнаєтесь, як правильно використовувати TurboCut, а також отримаєте корисні поради щодо його експлуатації. Розпочнемо. У наборі ви знайдете сам пристрій, захист для пальців, направляючий контейнер, збірну ємність для нарізаних продуктів, інструмент для очищення, знаходиться у кришці пристрою, захисний кожух для лез, інструкцію з використання. Перед використанням рекомендується уважно ознайомитися з цією інструкцією і дотримуватися рекомендацій із безпеки. Перед першим використанням перше. Промийте Livington TurboCut під теплою водою з невеликою кількістю миючого засобу. Друге. Ретельно ополосніть і висушіть пристрій. Використання. Крок 1. Установлення пристрою. Розкладіть ніжки пристрою до клацання. Встановіть пристрій на рівну, гладку та чисту поверхню. Зафіксуйте пристрій на місці за допомогою присосок, легко натиснувши його до поверхні. Примітка. Присоски не працюють на грубих поверхнях, наприклад, дерев'яних. Крок 2. Зняття захисного кожуха. Зніміть захисний кожух із лез. Не торкайтеся лез пальцями, оскільки вони дуже гострі. Крок 3. Встановлення направляючого контейнера. Закріпіть направляючий контейнер, зафіксувавши його за допомогою спеціального замка. Крок 4. Установлення збірної ємності. Поставте збірну ємність позаду пристрою. Примітка. Ємність встановлюється лише тоді, коли ніжки пристрою правильно розкладені. Крок 5. Налаштування товщини нарізки. На задній панелі пристрою є два повзунки – зелений і червоний, та регулятор для вибору товщини нарізки. Переконайтеся, що обидва повзунки знаходяться у вихідному положенні. Обертайте регулятор між позначками 0 і 8, вибираючи потрібну товщину. Чим більше значення, тим товщі шматочки. Крок 6. Нарізка продуктів. Помістіть продукт у направляючий контейнер і зафіксуйте його захистом для пальців. Другою рукою натисніть на ручку, щоб почати нарізку. Порада. Для рівномірних шматочків використовуйте такі налаштування. Для тонких шматочків без видимих зубців, для картоплі фрі із видимими великими зубцями, для нарізки жульєн із видимими дрібними зубцями. Крок 7. Завершення. Після завершення процесу зніміть збірну ємність із нарізаними продуктами. Очищення. Крок 1. Видалення залишків. Вийміть збірну ємність, спорожніть її та промийте. Крок 2. Зняття направляючого контейнера. Натисніть на замок, щоб зняти направляючий контейнер. Будьте обережні, оскільки леза дуже гострі. Крок 3. Зняття пристрою зі столу. Для цього обережно нахиліть пристрій під кутом, а не тягніть його прямо вгору, щоб легко від'єднати присоски. Крок 4. Використання інструменту для очищення. Витягніть інструмент для очищення з кришки пристрою. Ретельно очищуйте леза, дотримуючись обережності. Крок 5. Складання пристрою. Покладіть пристрій у горизонтальне положення та натисніть на основу, щоб скласти його. Крок 6. Миття.
Промийте пристрій під теплою водою з невеликою кількістю миючого засобу, ополосніть і висушіть. За потреби можна мити окремі частини пристрою в посудомийній машині. Якщо у вас виникли труднощі або запитання щодо використання пристрою, зв'яжіться з нашою службою підтримки. Телефон 0 800 33 49 65. Ми бажаємо вам успіхів у використанні Livington TurboCut і сподіваємося, що ця інструкція була для вас корисною.